Днями Ф К «Полісся» зіграв матч з Ф К «Ворскла» в рамках дев'ятого туру української прем'єр-ліги. На початку гри полтавська команда мала нагоду забити гол. Ударом відзначився Ієде, але в останній момент Смоляков вибив м'яч.
Єде з м'ячем красиво, Єде класно фінтанув, Єде у штрафному майданчику пробиває, але вдається м'яч з лінії воріт винести.
Вже на тридцять першій хвилині житомиряни відкрили рахунок. Гол після пасу Назаренка забив Луїфер Ернандес.
Назаренко. Назаренко врятував м'яч, Луїфер забиває, Луїфер Ернандес.
Через дев'ять хвилин суперники зрівняли рахунок, коли Пердута віддав м'яч на Ібраїма Кане, який влучив під поперечину.
Пердута, Пердута з м'ячем уже у штрафному майданчику пролітає повз Смолякова. один один зрівнює рахунок Ворскла, Ігор Пердута.
На сімдесятій хвилині гри поліські вовки знову вийшли вперед. Голом відзначився Артем Смоляков.
Пішов на місце боротьбу, відбувається поки що футболісти Ворскли. Удар за меж штрафного майданчика. Гол! Артем Смоляков! Оце так гол від Артема Смолякова!
Та ну нічого, в цьому ударі не було такого. Е, Зіграв на підбиранні, увидів, увидів, що один, і пробив.
Тож матч закінчився рахунком два один на користь житомирян. Завдяки цій перемозі Полісся зрівняла очки з Олександрією і знаходиться на другій сходинці турнірної таблиці У П Л.
Поєдинок не був абсолютно легким. В принципі, ми це знали, і ще більше це підтвердилось, коли ми побачили стартові склади суперника, де номінально було шість захисників на полі. Тобто ми розуміли, що буде той низький компактний блок, налаштований на те, щоб знайти той простір, який ми будемо залишати за спинами.
Також у матчі дев'ятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд Ф К «Полісся Ю дев'ятнадцять» зіграв з однолітками з Ф К «Ворскла Ю дев'ятнадцять». Гра закінчилася рахунком три один на користь полтавців.